Вітаю! TORIYA, House Flipper два. Поїхали! Наступне завдання геть зі всі, всім... А, геть зі всім старим. Боже, не можу прочитати вже. А, я продаю свій дім, і мені сказали, що спершу його потрібно прибрати, навіть підвал. Ріелтор, як, ріелтор, який був постійним відвідувачем мого кафе, порекомендував мені твої послуги. Можливо, я забула взяти деякі речі, тому якщо ти знайдеш запаковані коробки, просто залиш їх там. Я їх пізніше заберу. Окей. Плащі та куртки можна повісити на вішалку. Несподівано, несподівано. Це сміття? Звісно, це сміття. Кому це потрібно? Ой, Боже. Ну, ясно. Кафе, кафе. Мені цікаво, а хто б купив такий брудний будинок? Ну, правда? Ну, правда? Давай прокачуватися, мені дуже треба. Давай оце тепер. І отут ще є якась штука. Інструмент фліпера. Копіювання, нарешті. Я відкрила хоч щось цікаве. Так, тут наче чистенько. Я хочу підняти оце одразу. А він так не ставиться. Приколи. Диви, а тепер, якщо я закрию, поставлю, я можу відкрити. До речі, він відкрився якраз дуже цікаво. Що не повністю. А ось ще. Та почекайте. Заспокойся. <laughs> Не психуй. Так, це була одна плямка, а друга? А, це. Чи це вже інші плямки? Ще якесь очко? А ну. А, нащо мені ліхтарик? Давай перенос тепер. Коротше, може, можна просто по черзі. Ой. Можна просто по черзі, щоб нікуди не поспішати. Я так думаю. Я в квітах застрягла. Пішли в твій страшний підвал. Чим ти мене тут лякала? А тут, до речі, темно. От знаєш що? А зараз мені ліхтарик може і знадобиться. А як ліхтарик увімкнути? О, можна прибирати ці. Інтерфейс. Інтерфейс. Тут що, світла не буде? Це на тарганів було схоже, до речі. Вжук, вжук, вжук. Все, ще одне вікно. Мені подобається, що в них у підвалах теж є вікна. Це прикольно.
Нічого мені не заважає знов прибирати. Я люблю прибирати, коротше, робити все не в правильному порядку. Спочатку ж треба було продати речі. Ладно, давайте. Хоча, можливо, тут не все треба продавати. Та ні, все, тут все таке старесеньке. А ти сказала коробки залишити, так? Я дитяче ліжечко продала. Оці коробки ти забираєш із собою? Серйозно? Чи це просто сміття? А, це сміття. Тоді якісь коробки з горища. Ти взагалі в цей підвал заходила? Це, чи ти просто віднесла сюди старі речі і така все, в підвал я більше не буду ходити? Хто робить так же? В кого є така кімната або шафа, в яку ти закинув речі і більше її не відкриваєш? В орендованих квартирах це must have просто таке. Бо є багато чужих речей, якими, типу, ти не будеш користуватися, але і викинути їх не можна. Йдемо в хату. Чи тут теж є що? Нема що. Ой-ой, ой-ой. А все прям дуже погано. А я маю все попродавати? Тоді норм. Тоді норм. Мені підходить. Коли все продаєш, це все набагато простіше. О, не все. Оту коробку ти з собою забираєш. Ясно. І цю коробку. Угу. А тут нічого не треба робити. Як дивно, що саме у ванній в тебе все чистенько. Так, а що? А оце пилососом? Прикольно. Чіпси ми збираємо пилососом. Нормально. Якось дуже багато тут плям. А де? А, тут від картин ще, все ясно. Все ясно. А тут будемо зараз довго прибирати. Якась дуже брудна кухня в тебе. Це того, що це було кафе, ти кажеш. І ти тут готувала гостям їжу? Ну, але все одно якось на вікна хоча б, не знаю. Хто захоче ходити в кафе, де така брудна кухня? Ой, та що я знов не те натискаю? Звикла на Є натискати на вікно. Брудно дуже. Мені б щось вкачати знову.
Так, ще чотири плямки. Де? Куди? Плямок нема? Оце ми прибираємо, так? А оце пилосмокчемо. Жук. Все, диви, і вже чисто в цій кімнаті, як нічого й не було. Тут ми все теж продаємо. Угу. Та яку закінчити? Ну ви що? Що знов починається? Ага, ось. Кофі. А, це я не можу продати, ясно. Це можу, це не можу. Що ще? Туалет. А чого, прям порожню хату треба продавати? Ой. Прикольно. Ой, там є отака ще штука. Клас. Ну, давайте тут тепер. А, я ще щось маю продати. А що? Оце? Серйозно? І оце? Все? Ще дві речі продати? Які? Які? Може десь... А, там на вулиці ще є. Диви. Давайте тут одразу теж, що тут пилосмоктати? А, листячко. Знаєте, листячко б я краще в смітник викинула. Без пилососу. Ще заб'ється, зіпсується мій пилосос. Воно мені треба? Ні. Це теж ззовні? Ні, це зсередини наче. Жук, жук, жук. Дуже красиво, що в неї тут намальовано. Я знайшла плакат, який, напевно, треба продати. Я раніше, коли була маленькою, дуже любила малювати на Новий рік на вікні якісь ялинки, Діда Мороза. А мама потім мила ці вікна. Що ще? Ну де? Одна річ десь. Ладно, давайте домиємо, може я тоді побачу. Хоча я не впевнена.
А, чи ось цей плакат? Та ні. Чи так? Щось я не поняла. Можна було його продати? Все, ми всі поприбирали кімнати. Наче всі. Чистенько тепер. Красивенько. Оце б я б теж продала, але ладно. А, я нічого тобі не купила. Чуєш, я нічого тобі не купила, ти переїжджаєш. Тому давай тобі якусь корзинку куплю. Можу я корзинку? Ось на тобі ще коробочку. Щоб було більше перевозити. Ну що, тепер буде чиста, красива, цей, чистий, красивий чи охайний будинок. Без усілякого сміттячку. Просто бери і живи тут тепер. І холодильник у неї такий ржавий був, жах. Доробили. Вау, без меблів все виглядає зовсім інакше. Я сподіваюся, що це було не надто проблематично. Сама б я ніколи не знайшла достатньо часу, щоб все так добре прибрати. Я ледь не пропустила підвал, а так все пройшло гладко. Але зараз мені дуже хочеться кави. Не хочу, я не люблю каву. Сподіваюся, що ти завітаєш у мій новий магазин. Перше замовлення за мій рахунок. Давайте одразу ще одне завдання. О, тепер новий район, серйозно. <laughs> Створення кав'ярні при, при, при книгарні. Це та сама дівчинка. Привіт, друже, я веду невелику книжкову крамничку на, пля... на пляжі. Моя дівчина бариста, і ми хочемо виділити тут трохи місця для її кав'ярні. Вона вважає, що ти зможеш цим зайнятися. Ти можеш допомогти нам все облаштувати? Ми вже дещо зробили, але потрібно ще купити нові меблі та пофарбувати стіну. Ура, фарбувати стіни! Я дуже надіюсь, що її клієнти не будуть розливати напої на книги. У, не треба. М-м. Так, дуже багато сміття. Ну, це зрозуміло. Диви, і холодильник цей ржавий тут теж є. А, я продалю, продала гіляку якусь. Клас. Мені подобається. Це що? Тут нічого не треба робити? Сумно. Ні, чекай, у мене тут розпакувати коробки. А де? Тут була коробка? Ось коробка. А, почекай. Оце треба продати. Це повісити. Та ти що? А тут треба купити. Єй! Я, напевно, поки не хочу змінювати деталі. Нема в мене такого бажання поки що.
Але в цілому, в майбутньому, ми цим обов'язково займемося. Так, один, два, три і шість стільців. Рожевеньких, яка різниця? Бо тут просто, якщо змінювати меблі, то це я буду грати роками в цю гру. Бо де-де, а саме в цій частині це зробили дуже класно. Все, все ми зробили. Далі, що тут? Тут теж столи зі стільчиками. Добре. Один, два. Зараз ми все швиденько. Ти диви. Пак-пак, і все. Все готово. Так, треба кудись втулити ж, напевно, де каву робити. Та що в тебе так тут брудно знову? Не розумію, я постійно всюди прибираю. Люди, ану схаменіться. Погані полички. Окей. Рибу. Знов рибу продають. Я не ту кнопку натискаю. Знову все продають. Яку стіну фарбувати? Це все ще не тут? І диви. Я знайшла, напевно, яку стіну фарбувати. А, на кухні. Ага. Я одразу все, що бачу, помию. Потім вже будемо фарбувати. Знов таки логічно. Прибирай сміття, я охайно буду фарбувати. Ой, починається. А де взагалі смітник? О, тут. Це дуже далеко пішла. Треба десь там двері знайти. Чекай. Не треба нічого відкривати. Бо тут залізуть єноти. Це не прибирається. Куди я заходила? Ось сюди. Все, нема більше сміття. Ось. Іначе все. Так, пофарбувати. Давай. І що? Мені ж треба спочатку купити фарбу. Я не знаю, яку ви мені кажете, таку я й куплю. Я буду поки по одному. А, межі фарбування. Угу.
Ну, добре, поки по одній. Я так і думала. Коли в демо я малювала три на три, наче я так подумала, що перше мені треба буде малювати по одному квадратику. Пішли спочатку в ту сторону. Закінчилась фарба. О, нічого собі. А ну, фарбуй. Так. І тут ще трошки. Ну, напевно, ще раз треба буде набрати. Угу. Мені тільки цю стіну треба. Може, ще що-небудь? Це більше не треба? Плями ще. Продати. Ага. Це ви мені посунули, щоб мені було зручно фарбувати. Дякую. А оце відро ще зайве. Я думаю, що тут за відро? Книжечка про те, як фарбувати. Вам це знадобиться. Я вам кажу. Так, ще одна плямка. Де? Де ще? А вон. Все, на кухні ми теж зробили. А, ось смітники, до речі. Так що можна далеко дуже не ходити. Е, закриваємо. Тут я все зробила. Отут треба щось розпакувати. Ну, давай. Ага, кавова машина. А в тебе є он зелена. І кава, власне. Так, а там у вас все є. Нас треба дві. Буде і зелена, і червона. Чашечки. Усілякі стаканчики. На, на. Круасан такий смачний лежить. Я тепер хочу їсти. Ладно. Потерплю трошки. Що тут треба? Купити меблі. Угу. М-м-м. Так, два отаких. Правильно? Диванчик. Та рожевий, рожевий. Треба зараз подумати. Чекай, закінчити роботу. Ага, зараз. Вже. Оці штуки треба переставити.
Бо вони мені трошки заважають. Тебе там книга випала. Я тобі так її покладу. Диванчик. Давай до однієї стіни. Мені точно два столи таких треба було. Може, мені треба було один? Один мені треба було. І отаких два. Отаких два. Угу. Так, таких два. А, ще пуф. Пуф, пуф. На. І чотири стільці це легко. Отак. Один, два, три, чотири. Мало місця, але, але все добре. І на горі ще щось треба зробити. О, розпаковка. Ясно. Ясно. Та ні, сміття тут наче нема. М, мені ліхтарика не вистачає. Навчіть мені, мене користуватися ліхтариком. Жу. Можна мені одяг змінити? <laughs> Так, чисто. Чисто таке питаннячко. Стіл. Сюди. Що ще? Пуф. Сюди. Ще такий стіл. От сюди. А, горщик. Маленький. І квіточку в нього. Ой, мені так подобається, що тут все окремо. Це квіточка і горщик. Прикол. А, не той, не той горщик. Тут є великий ще. Чекай, пальма, йди сюди. Я тебе не в той горщик посадила. Я ще думаю, що якось завелика пальма. Та що ж ти по центру ніяк не хочеш? Вона просто не хоче по центру. А ти? Ти наче нормально. А ти що таке? Що таке тахта? А, це теж така, коротше, штука для відпочинку. На. А тут в нас що? Прикраси. Угу. Ну, давай рибки от сюди, бо їх там буде не видно. Свічечка. Ще свічечка. І ще свічечка. Та що ж так багато свічечок? Ладно. А ладно, а тут? Треба щось теж продавати. А, ліжко двоспальне поставити. А тут нічого не треба. І купити. Угу. Я от думаю, що вони мені самі кажуть, якого кольору треба ліжко, тому я буду так вважати. Так, розпаковка.
Знову ваза. Жінка, схаменись. Кажу я їй, олень. Вона купила в тієї дівчинки оленя. Кажу я схаменутися, коли... Ой, диви, класне блюдце. А, сама люблю оце вази всілякі ставити. У мене не ставиться посерединці. Слухай, ну я намагалась. Це три зіроньки. Що вам купити? У вас тут кав'ярня. Тому я, знаєте, що хочу вам купити? Якусь декорацію, звісно. Хоча от можна вам кекс купити ще один. О, нате вам різдвяний рулет. У нас тут взагалі свята. Тому тримайте, може хтось захоче. І давайте ще щось. Що вам ще треба? Цукерницю, може, яку-небудь. О, нате вам таку штучку. З медом. Там, правда, теж кофе написано, кава. Але нехай буде. Все. Закінчити. Дев'ять тисяч мені аж дадуть. Та ти що? В першому хаус-фліпері тепер я теж книгарня-кав'ярня. Диви, в них колода висить над ліжком. Готово. Дякую, я трохи хвилювався через зміни, але зараз все виглядає чудово. Було дуже приємно, твоя книгарня і без того була дуже гарною, але брудною. Дякую. Ема каже, що запросила тебе на каву, тож обов'язково навідайся до нас, як тільки ми офіційно відкриємось. Добре, я постараюся. Хоча ж зробіть мені какао. <laughs> Тож, давайте на цьому поки що завершувати. Пишіть коментарі, ставте вподобайки та bye-bye, помтіки, bye-bye.
Підпишись, підпишись, підпишись на TORIYA. На TORIYA. Підпишись, підпишись, підпишись на TORIYA. Підпишись, підпишись, підпишись на TORIYA. На TORIYA.